Постійно підтримуємо зв'язок з сином Івана Дем'янюка, Іваном Дем'янюком молодшим, чи як він себе іноді іменує, Джоном в листах. У нас йде постійне електронне листування. І от буквально після смерті ми висловили, звичайно, співчуття, де своє бачення в зв'язку з цією трагедією, яка і для родини, і, вважаємо, для цілої України трапилася. І отримали відповідь від Івана Дем'янюка, де він також розставляє деякі акценти. Ну, передусім він повідомляє, що в суботу, яка минула, батька поховали в Сполучених Штатах Америки. Він вказує, де поховали, в якому місті, на якому цвинтарі, але він просить цього не розголошувати, бо цим дуже вже цікавиться єврейські організації. Вони не можуть заспокоїтися, тому що, по суті, їм не вдалося добитися того, аби засудити Івана Дем'янюка. Очевидно, хочуть поглумитися над прахом чи якісь інші акти вандалізму здійснити. Тобто він просить не розголошувати місце поховання. На самому похороні, з його слів, було обмежене коло людей, була лише родина і були адвокати з Німеччини Ульріх Буш і Сполучених Штатів Америки, які захищали Дем'янюка в період екстрадиції, позбавлення громадянства і таке інше.